Всім доброго дня. Починаємо презентацію проєкту впровадження орієнтованого на потреби підходу в соціальному секторі. Власне, наші учасники конференції – це Олег Кулініч, виконавчий директор Інституту соціальної політики регіону, менеджер проєкту, та Олександр Лисенко, директор Центру соціальної реабілітації дітей з інвалідністю та людей з інвалідністю «ШАНС», це місто Чугуїв. Вам доброго дня.
Доброго дня.
Передаю вам слово. Розкажіть, будь ласка, про проєкт. Він працюватиме наступного року, до вересня. Що він собою представляє? Будь ласка.
Дякую. Ну, з самого початку хотілося б сказати, що цей проект реалізується громадською організацією Інститут соціальної політики регіону за підтримки Німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ в рамках великого проєкту GIZ зміцнення ресурсів для сталого розвитку приймаючих громад на сході України, який здійснюється за дорученням уряду Німецької Федеративної Республіки. Громадська організація Інститут соціальної політики регіону була створена ще в 2005 році на базі Харківського регіонального інституту Національної академії державного управління при президентові України, і організація об'єднала фахівців, практиків, які працюють в галузі соціальної та гуманітарної політики. За час свого існування наша організація була реалізована низку різноманітних проєктів в місті Харкові, в Харківському регіоні, а також декілька досить цікавих, сподіваюся, що перспективних і ефективних проєктів за підтримки GIZ, за підтримки Німецького товариства міжнародного співробітництва. Ще в 2017 році ми працювали з активом внутрішньопереміщених осіб, які приїхали до Харківської області, з громадським активом цих областей. А потім наша діяльність, вона охопила сусідні області, Харківську, тобто Запорізьку та Дніпропетровську. І досить важливим таким аспектом була взаємодія з центрами надання адміністративних послуг та соціальними закладами, управліннями праці та соціального захисту населення.
У 2018-2019 роках нашою організацією був реалізований проект «Покращимо якість соціального захисту та адміністративних послуг». І в межах цього проекту наші фахівці, наші ментори, вони досить докладно вивчали ситуацію в конкретних соціальних установах, в конкретних управліннях. Ми працювали в трьох областях і розробляли рекомендації, розробляли пропозиції, що треба зробити для кожного такого закладу, для кожної такої установи. І після цього наші ментори, наші консультанти супроводжували впровадження цих змін. І наприкінці нашого проєкту ми провели там ще одне таке дослідження для того, щоб оцінити прогрес, оцінити перспективу. Цей підхід був досить вдалим, і нам вдалося зафіксувати досить багато кардинальних таких покращень в діяльності тих чи інших установ. І цей проєкт став певним кроком, певним таким підготовчим етапом для цьогочасного проєкту, про який ми будемо сьогодні говорити. Проєкт впровадження орієнтованого на потреби підходу в соціальному секторі. Досить складна назва, але вона повністю відображає специфіку проєкту, вона повністю відображає мету проєкту. Тому що нашим завданням є якимось чином удосконалити, покращити діяльність органів місцевого самоврядування, які відповідають за соціальний захист населення як мешканців приймаючих громад, так і внутрішньо переміщених осіб. Ми хочемо домогтися, щоб збільшився і асортимент соціальних послуг, який надається в громадах, і покращилась їх якість. Також ми намагаємось сприяти впровадженню інноваційних методів соціальної роботи з населенням. Яким чином ми будемо працювати, де ми будемо працювати? Оскільки проєкт реалізується за підтримки GIZ, то ми використовуємо той підхід, який застосовується GIZ, тобто ті установи, ті організації, ті територіальні громади, які почали співпрацю, які показують зацікавленість, які готові розвиватися, які готові щось робити для своїх мешканців, для своїх громад, в першу чергу співпраця продовжується саме з цими громадами. І з великої кількості тих громад, які брали участь в різноманітних проєктах GIZ, було обрано 20 територіальних громад на території трьох областей. Це ті громади, які висловили зацікавленість, висловили свій інтерес в кардинальній зміні соціальної політики на своїй території. Чому я говорю в кардинальній зміні? Тому що цей проєкт досить довготривалий, він розпланований майже на 2 роки, і в межах цього проєкту буде відбуватись системна і оцінка, системне планування, стратегічне планування розвитку соціального сектору цих громад. Але для того, щоб це планування було максимально обґрунтованим, для того, щоб воно було максимально наближено до потреб населення, да, тому саме в назві цього проєкту є фраза «орієнтована на потреби». Ми плануємо і ми будемо здійснювати досить глибоке дослідження ситуації в кожній з цих громад. Отже, на участь в цьому проєкті зголосилося 20 громад в трьох областях. В кожній з цих громад була створена відповідна робоча група і вже розпочалась певна робота. Що буде відбуватись, яким чином ми будемо працювати? Головним таким моментом цього проєкту є розробка і прийняття стратегічних документів розвитку соціального сектору. Але для того, щоб ці документи, ці стратегії дійсно вони були якісними, щоб вони були економічно обґрунтованими, щоб вони були гендерно збалансованими, щоб вони використовували всі можливості громади і відповідали на потреби мешканців, перед процесом розробки стратегії необхідно провести дослідження. Необхідно вивчити, які є потреби в громадах. Причому треба сказати, що є офіційна методологія, яка використовується Міністерством соціальної політики України, вивчення потреб населення в соціальних послугах. Але ми розглядаємо ситуацію дещо ширше, ми говоримо про потреби всього соціального сектору територіальної громади. І паралельно ми говоримо про потенціал громади, про її спроможність, про наявність провайдерів соціальних послуг, про наявність організації громадянського суспільства, про там інституційну спроможність органів управління. Для того, щоб провести таке дослідження, нашим проектом розроблена спеціальна методологія такого системного оцінювання. Ми брали за основу і напрацювання Міністерства соціальної політики України. Зараз проходить громадське обговорення нової методології оцінювання потреб територіальних громад в соціальних послугах, воно більш вузьке. Ми використовували напрацювання попередніх проєктів і нашого проєкту, який ми вже реалізовували, і проєкту, який реалізовувався кілька років тому в Тернопільській області. Ми обговорили підходи, методи, різноманітні інструментарії з обласними департаментами соціального захисту населення цих трьох областей. І зараз ця методологія дослідження, вона вже фіналізована, ми вже отримали більш-менш конкретний документ, і за цим документом починається робота безпосередньо в територіальних громадах. Починається збір інформації, яка буде потім проаналізована, і на підставі цієї інформації будуть розроблятися стратегії розвитку, чи то соціального сектору в цілому, чи то, можливо, якоїсь там конкретної частини, ну, наприклад, там лише надання соціальних послуг там якійсь там конкретній групі населення. Важливо те, що наш проект не зупиниться після прийняття цієї стратегії. Мало стратегію розробити, важливо, щоб вона пройшла відповідне громадське обговорення, пройшла всі відповідні процедури і була затверджена відповідно до чинного законодавства України, скажімо, на сесіях відповідних територіальних громад. А ось після прийняття цих стратегій розпочнеться найбільш цікаве, і треба буде виконувати. І спільно з робочими групами, спільно з органами місцевого самоврядування, там, соціальними закладами, з місцевими активістами ми будемо робити певні кроки для того, щоб ці стратегії реалізовувалися, для того, щоб відбувались певні зміни в діяльності і органів управління, і соціальних закладів, в комунікації між ними, в комунікації з громадськістю. Ми хочемо, щоб конкретні зміни можна було б побачити і відчути, ну, ось на кінець реалізації проєкту, щоб мешканці цих громад дійсно змогли відповісти на якісь там анкети зворотнього зв'язку і сказати: так, за цей рік там ситуація в тих та або в інших напрямках покращилась. Для того, щоб реалізувати цю амбітну задачу, для того, щоб досягти мети цього проєкту, треба залучити дуже велику кількість людей. І якщо подивитись, ну, в цілому на структуру, на оточення проєкту, на основних акторів, на тих, хто бере участь в цій партнерській діяльності, ми бачимо, що в нас є, ну, умовно кажучи, три типи цих акторів. По-перше, це німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ, яке представлено і регіональними координаторами, і радниками проєкту в кожній з областей проєкту. По-друге, це безпосередньо громади, це органи місцевого самоврядування, не лише там конкретні відділи чи управління, які відповідають за соціальний захист, а й більш широко, тому що є міжвідомча, міжгалузева співпраця з галузі там освіти. Соціальні заклади, і територіальні центри, і центри реабілітації, центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. В деяких територіальних громадах зараз створюються нові інтегральні такі центри надання соціальних послуг. Організації громадянського суспільства. Ми вважаємо, що будь-які перебудови, будь-які системні зміни в громадах мають відбуватися в контакті при підтримці там громадських об'єднань, благодійних організацій, інших організацій громадянського суспільства.
Ну і команда нашого проєкту, яка залучається нашою організацією для реалізації такої конкретної роботи з кожною громадою, в нас є група соціальних консультантів. Кожен із соціальних консультантів відповідає за 2-3 громади і буде їх супроводжувати, починаючи з моменту проведення дослідження, завершуючи фінальним дослідженням для того, щоб подивитись, яким чином відбувається прогрес в цьому проєкті. Для того, щоб надати вузькоспеціальну допомогу і територіальним громадам, і цим соціальним консультантам, в нас є група експертів. Ну, кожен з наших соціальних консультантів, вони дуже досвідчені, дуже професійні люди з величезним практичним досвідом, тобто є й доктори наук, є люди, які багато років працюють в громадському секторі, надають експертні консультаційні послуги. Але все одно виникають вузькоспеціалізовані питання, які стосуються практичних моментів діяльності органів місцевого самоврядування, соціальних закладів. Тому на допомогу соціальним консультантам, на допомогу робочим групам, які існують в кожній територіальній громаді, у нас є ось така група з 14 експертів, які представляють різні галузі діяльності, які можуть надати конкретну допомогу. Ну, наприклад, щодо інтеграції соціальних послуг до центрів надання адміністративних послуг, або якісь суто соціологічні консультації при підведенні підсумків дослідження. Можливо, буде потреба в юридичних консультаціях. Оскільки ці стратегії мають бути гендерно збалансованими, ми маємо робити якийсь гендерний аналіз, і тому нам потрібні фахівці і в аналітиці, і в питаннях залучення громадськості, і в питаннях гендерного аналізу. Таким чином, ми хочемо комплексно, спільно з місцевими активістами, спільно з громадами вивчити ситуацію, напрацювати документи і впровадити певні зміни. Хочу додати, що ця методологія, яку ми розробляли, вона має бути зрозумілою і доступною і для інших громад, для того, щоб цей підхід можна було тиражувати, для того, щоб його можна було використовувати не лише в цих 20 громадах, а й в інших на території всієї України. Дякую.
Дякую. Олександре, передаю вам слово. Розкажіть, власне, от ви працювали вже з GIZ. Чого очікуєте від реалізації цього проєкту? Будь ласка.
Да, спасибо. Для того, чтобы рассказать об следующих этапах, я немножко углублюсь в историю и расскажу историю сотрудничества, начало истории сотрудничества с GIZ.
Все началось еще с 2016 года. На одну из горячих линий городского головы позвонила родители, которые воспитывают ребенка с инвалидностью, и задала мэру города вопрос, где она может получить услуги социального характера для ее ребенка. И с того момента, собственно, начался процесс создания Центра комплексной реабилитации для детей с инвалидностью. Инициатива эта принадлежала нашему городскому голове Галине Николаевне Минаевой. Вот. И уже в начале 2017 года депутатским корпусом было принято решение о создании Центра реабилитации для детей с инвалидностью. Вот. Конечно, мы понимали, что такой масштабный проект мы не сможем осуществить самостоятельно, я имею в виду при помощи только местных средств. Вот. Надо отметить, что работа с GIZ в нашей громаде, в нашем городе велась на тот момент уже достаточно долго и продуктивно, и были успешные проекты. Но наш проект отличался тем, что мы хотели создать центр практически с чистого листа. Вот, и для этого, конечно, мы обратились к нашим партнерам. Мы с городским головой встретились с представителями GIZ, воодушевленно рассказали, значит, что мы хотим сделать. Вот, они нас внимательно выслушали. Поехали мы посмотреть на здание, где мы собирались открыть центр. И, конечно, запал немножко так упал, потому что это было большое здание, бывшая школа в одном из микрорайонов нашего города, вот, и которое несколько лет уже было отключено от всех коммуникаций. Вот, нужно было приводить это все в порядок. Вот, и, конечно, мы приняли решение в любом случае создавать центр и начали заниматься проектными работами, вот, и потихоньку делать ремонт. Когда наши партнеры увидели, что мы вкладываем собственные деньги, я имею в виду деньги громады, вот, а на тот момент мы уже понимали примерно, какие шаги будут вторыми и третьими в создании центра, вот, уже пошли более предметные разговоры. Вот. И первое, что мы для себя решили, что, ну да, допустим, мы создадим сейчас, сделаем ремонт, вот, в помещении, ну, маломальски можем приобрести какое-то оборудование.
Но кто будет наполнять этот центр, кто будет работать, где взять высококвалифицированных специалистов. Вот. И первое предложение, первое наше сотрудничество с GIZ заключалось в том, что мы обучим специалистов, которые будут оказывать помощь в нашем городе таким детям. Вот. Вторым направлением, по которому мы работали с GIZ, это приобретение оборудования. И третье направление уже в конце, значит, у нас тоже, это был тоже твердый проект, мы термомодернизировали здание, то есть утеплили полностью помещение. Таким образом, у нас получилось большое помещение, в котором работают высококвалифицированные специалисты, которое наполнено современным оборудованием, вот, и которое, собственно, термомодернизировано. Вот так. Чего мы ожидаем? Вы знаете, что бы это ни было, нам известно, что это будут мягкие проекты. И что бы это ни было, в любом случае нам работа с GIZ очень приятна. Я думаю, она принесет большую пользу громаде. И мы готовы сотрудничать дальше.
Угу. Спасибо. Есть ли вопросы? Да?
У мене таке питання, як конкретно цей проект покращить життя громадам?
Дивіться. Соціальний захист і надання соціальних послуг ну, дуже важливий напрямок діяльності в будь-якій громаді. Грошей завжди не вистачає, хоча на соціальну сферу, ну, завжди виділяються досить великі суми. Існують якісь мережі соціальних установ, тобто є територіальні центри, є центри соціальних служб, є там різноманітні реабілітаційні центри. І кожна, ну, ця сфера, ця інфраструктура, форми, методи діяльності, вони постійно розвиваються. Ми говоримо про те, що кожна громада має планувати свій розвиток. Ми говоримо про те, що розвиток соціальної сфери має бути узгоджений з загальним розвитком кожної конкретної громади. Ми говоримо про те, що ті послуги, які надаються в громаді, вони мають відповідати тим потребам. Ну, мовно кажучи, в громаді є велика кількість осіб з інвалідністю, родин може бути менше, а буде більше людей похилого віку, то в іншій громаді відповідним чином мають бути передбачені спеціалісти, форми методу роботи, які допоможуть саме тим категоріям, які потребують цієї допомоги. Наступне, для того, щоб Те, що Олександр говорив, для того, щоб запустити діяльність цього центру, ну, треба було і певним чином підготуватися, треба було зробити певні кроки. Розуміючи, що є така потреба, відразу запустити роботу такого центру неможливо. І це треба передбачити в бюджеті, спланувати, що ага, ми будемо там купляти обладнання, писати нові проекти. І це треба планувати. Якщо ми поєднаємо одне, друге і третє, ми побачимо, що для розвитку соціальної сфери, ну, проектний там програмний підхід, він обов'язковий. Але традиційно в нас планування відбувається на дуже такий короткий термін. Тобто ми там дивимося максимум на рік вперед, ми не задумуємо, що буде через 3 роки, через 5. Як показує світовий досвід, якщо ми хочемо досягти успіхів, нам треба збільшувати горизонт планування, і нам треба планувати щось хоча б там на 6-7 років. Тому ми хочемо разом з цими громадами розробити ось ці стратегічні плани, щоб кожна громада зрозуміла, що ага, нам треба буде зробити конкретні кроки, нам треба для цієї громади залучити конкретних осіб, конкретних фахівців, конкретні ресурси. І реалізація цієї стратегії, вона і дасть, по-перше, ну, покращення якості тих послуг, які надаються мешканцям, а по-друге, саме ті послуги, які їм потрібні.
Добре, я вам дякую. Ми на цьому будемо закінчувати. І вже наступного року давайте зустрічатися, говорити про те, як проєкт пройшов. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
На все добре.